Доброго дня! А ще я сьогодні хотіла поговорити з вами про нашу свідомість. От просто задайте собі питання, де знаходиться наша свідомість? Де вона? У кожного вона по-різному відчувається. Спробуйте відчути її зараз в собі. Де вона? В голові, в серці, в тілі. Де? І що таке взагалі свідомість? Це розум, це наша душа. Що це? Питань дуже багато. І ніхто навіть точної відповіді на це дати не може. Але те, що я думаю, я вам кажу, що свідомість – це не наше тіло, це щось більше. Воно більше за нас. От зараз просто вам пропоную невеличку практику. Я тіло, яке має душу. І відчуйте себе в цьому стані. Так, я тіло, яке має душу. Душа десь там всередині, вона в серці. Як вам відчуття? А тепер я душа, яка має тіло. І відчуйте, що змінилося зараз. Як помінялись відчуття і чи помінялись? Ви просто відчуйте оце. Я душа, яка має оце тіло. Попробуйте попрактикувати це кожен день. Що я не маленька душа, яка в тілі там сховалась, а я душа, яка має тіло. Тобто я більша за тіло, моя свідомість більша за тіло. І коли подивитися на все, що відбувається в вашому житті з цього погляду, коли ви більші за всі ці негаразди, як вони тоді для вас? Ви більші за це все, що відбувається в вашому житті. І ви на це все можете дивитися з того погляду, тому що це ви. І ви саме отакі, більші за тіло. Відчувайте себе свідомістю, відчувайте себе душою, яка має тіло. І вже з того погляду дивіться на те, що з вами відбувається. І як ви можете його чи змінити, чи коригувати, чи може ви сприймете ту ситуацію зовсім по-іншому, з іншого погляду, з іншого ракурсу. Практикуйте. Моя вам порада – робіть це щодня, щоб закріпити результат і відчувати різницю в станах. Один стан і інший. Переходьте з одного в інший. До зустрічі, друзі!